Привіт рукодільницям! Багато було питань по цій безрукавці, по цьому вирізу. І ще я все ж таки вирішила зробити обв'язку цього вирізу. Ось отак вона виглядає. Зараз я вам покажу. Ось. І також це вже вийшов у мене, мав бути сведрик, але я захотіла безрукавку, тому я таку ж саму обв'язку зробила ось тут по рукавчику. І зараз буду робити по-другому і вже вам покажу. Для обв'язки горловини я хотіла її трішки щільнішою, ніж рукава. Для рукавчика я взяла гачок 5, все полотно я в'язала шестіркою, а горловинку я зробила 3,5, тому що я її захотіла щільнішою. Якщо вам цього не потрібно, в'яжіть теж п'ятіркою, воно акуратно виглядає. Так, перед тим, як обв'язати, я зробила ззаду, у мене не було контура. Тут була гарна косичка, за яку я могла зачіплятись, а ззаду не було, тому я зробила з'єднувальні стовпчики. Тоді набрала вверх 4 петлі і за задню петельку з'єднувальними в'язала. Дов'язала сюди і трішки ніби заховалася, щоб в мене плавно закінчився ряд. А тоді з цієї сторони я теж спочатку ніби з кишеньки почала і вийшла вже наверх на ту частину, що ви бачите. Ну, це є мій метод, мені так сподобалося. В майстрині, напевно, є різні варіанти цієї обв'язки. Показую вам свій, а ви вже тоді собі обирайте. Так, беремо гачок 5, ниточку, і ось у мене є рукавчик, який я зараз хочу вам обв'язати з вами. Так, тут, бачите, так трошечки вільно, я зараз це все виправлю, бо я вже почала робити і прийшлось спороти, щоб вам показати. Так, захоплюємо. Ниточку цю потім я заховаю. Зараз вже спішу, щоб не було довге відео. Набираємо повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5. Бачите? Так, розвертаємо гачок і в другу задню, є петелька, складається з передньої частини, задньої. В задню роблю, ниряю гачком, виймаю робочу нитку і її через ту, яка була на гачку. Знову нирнула, захопила, вийняла.
Знову нирнула, вихопила, вийняла і повторила це. Так, дивіться, бо там в мене не закріплено, акуратно. Тепер в наближену вже тут єдиних правил нема. Оце, до речі, я з'єднувала, бачите, як гарно косички, не видно практично, я гачком з'єднувала. Тут просто в кінці натяг зараз зробимо. Так, ми пров'язали 4, тоді я роблю з'єднувальний стовпчик в наступну петельку і ще один в наступну. Тобто в дві петельки наступні я зробила з'єднування. Розвернула в'язання. І тепер перекручую, щоб в мене було видно косичку. Бачите, вона в мене зараз така, я так от чуть-чуть пальчиками. Оп, є косичка. І я зараз, є передня долька, є задня, за задню. Запхала гачок, робочу нитку і пропустила. Тобто це є з'єднувальні стовпчики за задню петлю, і вони нам утворять щільну таку резиночку. Для обв'язки рукавчика, мені здається, вона дуже гарно підходить. 4 зробили. Не забувайте повітряну петельку, знову розвертаємо. Так, дивимося. І тут була повітряна петелька, в наступну за задню. Нирнули, вийняли один. Продовжуємо далі. 2, 3, 4. Далі, бачите, в мене тут є чітко видно косички. Я зробила тих 4, і тепер як її приєднати до рукавчика? Я сюди запихаю гачок, виймаю робочу нитку і її ж через ту, яка була на гачку. Тобто і в наступну так само. Тобто до основного полотна я ніби двома з'єднувальними приєднуюсь. Є інші методи, наразі повторюся, мені цей підійшов. І розвернули, тут же ніяких повітряних нічого, а зразу сюди, за задню. 1, 2, 3, 4. Знов, а тут зверху повітряну петлю. Розвертаємо і знов за задню. 2, 3, 4. І ви так повторяєте це по кругу весь рукавчик. Раз, два, три, чотири.
Повітряну петлю і все, йдете кругом. І коли ви дійдете до закінчення, ви можете з виворотної сторони з'єднувальними тими стовпчиками з'єднати або просто голочкою з ниткою прошити. Все. І у вас утвориться і тут такий гарний закінчення, і тут. Тому пробуйте, якщо є питання, ще пишіть мені.